Я пропоную, кожен називає число від одного до п'ятнадцяти, потім ми їх сумуємо і визначаємо перший фільм. Потім іще по одному числу. І отак ми по сумі чисел, щоб було все чесно.
Всі згодні.
Це сім, три, три.
Чотири.
Та що ви такі маленькі? Ми до середини плейлиста не дойдемо.
Я ось три сказав.
чотири, дев'ять, дев'ять, тринадцять. Плюс тринадцять. Отож, десять, тринадцять, сімнадцять, двадцять шість, тридцять дев'ять.
А що він там такі?
Перший фільм, правильно? Дивимось. двадцять, двадцять шість, плюс тринадцять, тридцять дев'ять. Поїхали. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Прекрасне зелене, перший йде. Номер один.
Що значить перший йде?
Ну, наступну, наступний четвер ми дивимося прекрасне зелене. Щось таке будемо дивитися.
Щось там мішає, хімічить не по-нашому.
Наступні цифри, прошу. дванадцять. Сань.
Один.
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 А що ти за мною повторюєш? Три, один.
дев'ять. сім. сім. чотирнадцять.
Та просто ти спереду сидиш.
Через конца, с конца.
Отож, з, з кінця, да, тепер?
Да, через.
Хорошо. тринадцять, чотирнадцять, двадцять три, тридцять, сорок чотири. Поїхали.
А чого так багато виходить?
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири.
Я один, він один, сорок чотири.
Бауш! <laughs> Піна Бауш.
А откуда стільки фільмів?
Наступний фільм.
Це всі твої фільми, да, зараз?
Ні, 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 ні. Бауш моє, а то прекрасне зелене. Наступний фільм, прошу. Числа.
Надо сначала.
тринадцять.
А до, до якого числа у нас? Максимум який?
А до п'ятнадцяти.
Тоді хай буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ну ладно, хай буде чотирнадцять.
чотирнадцять. Це що я подумав, що це два.
Два.
Один, один.
А як я хотів один, тоді чотири. Так, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, сорок дев'ять. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, сорок дев'ять. Чоловік-слон.
Леша. Леша!
Три.
Заявка Леши.
Позасинайте, люди. Да? Можна переголосувати?
Четверте.
Слона переголосувати.
Дванадцать.
Можна?
дванадцять.
Нельзя. Это на видео.
тринадцять.
тринадцять.
А тебе скільки, Льош, було?
Дванадцать.
чотирнадцять.
чотирнадцять.
Три.
Три.
Два.
Два, один.
Е, двадцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок, сорок п'ять.
А можна чотири, сорок
Все спасибо.
Це як ми, як ми спочатку, да, рахували?
п'ять, чотири плюс п'ять, дев'ять.
У нас отут сорок п'ять виходить, сорок п'ять. Зараз ми порахуємо.
Тепер
Е, тут у нас було тридцять дев'ять, це я пам'ятаю.
махлює.
Отут було у нас п'ятнадцять, стоп, тринадцять плюс сім, тридцять, сорок, п'ятдесят чотири.
Комедію. Печатно. Статский.
А, а, ні.
Статский мальчик.
тринадцять плюс сім, двадцять, тридцять, сорок чотири.
Статский мальчик.
Оце було сорок чотири. Ну і тут було у нас сорок дев'ять, да? Ем, тож, якщо у нас тут вийшло сорок п'ять, мінус, ось ми назад відходили були. Ні, ну ми ж один раз туди, один раз звідти, правильно?
Афера не прошла, да? Афера не прошла.
Чого? Ні, все правильно. От ми пройшли були.
Все прошло.
<laughs> От у нас була Піна Бауш, але тепер у нас іще плюс один.
Что, прошла?
Це той, що випав чоловік-слон. І на один більше.
Щось ти вже мухлюєш, так довго рахуєш.
<laughs> Дивись, ладно, давай, щоб не було питань. Раз, два. Ой, оце десь сорок буде, бо це ж викреслено.
Вона умерла уже. Там вона плакала.
сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять.
Тобто емоції сльозами передавали.
Бал!
Бал.
Бал це взагалі німе, німе кіно, без слов.
Ой, Не, ну нормально.
Ой, пусте, та тобі нічого не заважало спати <laughs> протягом всього кіночетверга цей місяць, так що можеш за нас не хвилюватися.
Да, хоть, хоть, хоть не будь.
Отож, оголошується плейліст. Прекрасна зелена, хто автор Олексій? Ну, якщо це мелодрама.
Французи, мелодрама.
Да,
Конкретно.
Перший Прекрасна зелена, друга Піна Бауш, третій Чоловік-слон, четвертий це виходить Бал.
Да.
Все, чекаємо на кіночетверга.
До кіночетверга.